У нас в установі є юрвідділ. Був юрсектор, зараз буде юрвідділ. Це штатні юристи, які один із юристів в більшості займається внутріхозяйственною діяльністю, внутрігосподарчою діяльністю, а один юрист-консульт. І зараз після цієї трансформації у нас буде ще один юрист. З внутрішніх ресурсів ми даємо. Чому? Тому що проблематика юридичних питань дуже велика на даний час, дуже велика, ну, запит на ці. Із переліку тих, на що звертати увагу і чи які питання, всі, будь-які, від сімейних, майнових, земельних до бюрократичних, всі питання, вони звертаються до нас люди по всім питанням. Але якщо ми беремо, що у нас називаємо первинна допомога, наш юрист, юрисконсульт, ну вони обидва надають, юрист-консульт наш надає в тому обсязі допомогу, в якому по фаху своєму, по своїм можливостям. Якщо запит перевищує нашу компетенцію, у нас дуже тісно напрацьована і налагоджена робота з безоплатною правовою допомогою, які це Наталя Гнатуша і Олег Матвієнко, це і міська, і обласна, дуже, дуже плідна робота. І вони надали нам навіть адвокатів, юристів, які нас якби опікують. І якщо у людини з цієї категорії якась проблема, не людина вже звертається, ми дійшло до того, що ми надаємо ім'я, прізвище і контакт, і юристи звертаються. Це супровід більш серйозний, це вторинна і адвокатська. Якщо стосується питання, беремо таке питання, якщо військових, діючих військових, у нас з Міністерством оборони є, з юридичним департаментом домовленість, вона усна домовленість, так скажімо так. Але ще до повномасштабного вторгнення кожну п'ятницю юрист, полковник юстиції Богдан Атична, це при міністерстві за відділом в юрдепартаменті Міністерства оборони, надає як фахівець діючий військовослужбовця, діючої структури цієї живого організму військового, надає послуги, консультації і веде, допомагає військовим.